Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Слово – це звук, що живе лише частку секунди і зникає в просторі. Сказав слово, а тепер іди і спробуй знайти його в звуковій хвилі. Іноді буває, що й говорити ніби нема про що, лихослів'я так і сиплеться, мимоволі опоганюючи слух. Але апостол Павло попереджає: злоріки Царства Божого не вспадкують. Слово – дар Божий. Саме те, що уподібнює людину до Творця. Творчим словом Господь створив наш прекрасний всесвіт – космос, що по-грецькому означає «краса». Отже, виявляється, що слово Творця викликало до життя красу, а гнилим словом ми намагаємося образити цю красу, опоганити її. Біблія застерігає нас від цього гріха. Апостол Павло у посланні до Ефесян, 4 розділі, каже такі слова. «Нехай жодне слово гниле не виходить із уст ваших, але тільки таке, що добре, на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто чує», вчить апостол. А розпуста та нечисть усяка не повинні навіть іменуватися у вас, наполягає він. Але, на жаль, бачимо, що гнилі слова сьогодні для багатьох стали майже нормою. Лихослів'я вживається в сім'ях і не тільки в спілкуванні між дорослими. Часто навіть дитячі уста забруднені гнилими словами. Прикро те, що лихослів'я практикується не лише при роздратуванні та гніві, але й просто без приводу, як своєрідна перчинка, ознака крутості або просто стиль розмови. І особливо сумно від того, що лихослів'я із-за своєї поширеності багатьма не вважається за гріх. Тим часом лайка – явний прояв злої сили в людині. Не всі розуміють, яка біда для нас криється за скверною лайки. Люди до християнської епохи, щоб захистити своє життя від злісних нападок демонічного світу, вступали з ним у контакт. Цей контакт міг бути тільки двояким. Демону або догоджали, звеличуючи його і приносячи йому жертви, або лякали. Так ось, лякали демона саме скверною лайкою, демонструючи свою злу мову. Практично кожне лайливе слово має язичницьке і навіть окультне коріння. Подібне можна спостерігати на початку бійки, коли супротивники роблять люту гримасу, кричать один одному про свою жорстокість, про свою готовність зробити той чи інший вчинок. Тобто демонструють більше злості, ніж є насправді, для страху чи від страху. Так ось у давнину, незалежно від того, закликали демона чи лякали його, використовували ті самі лайливі слова. Таким чином, так званий мат є мовою спілкування з демонічними силами. Нашому народу Творець дав мову на рідкість милозвучну і виразну. І цю мову лихослови забруднюють жалюгідним набором негарних, некрасивих слів. Такі люди свідомо калічать у собі образ Божий, і це початок боговідступництва.
Диявольські сили роблять усе, щоб люди вчилися самі себе опоганювати. Словом Бог створив усе. Слово – дарунок Божий. Воно має наближати до Бога, а не віддаляти нас від Нього. Хай же жодне слово не буде у нас гнилим, хай воно буде добрим, цілющим і вічним. Давайте сьогодні молитись про це. Наш добрий Небесний Батько, знову сьогодні разом з нашими глядачами ми приходимо в молитві до Тебе. Ми дякуємо Тобі, Господи, за особливий дар, дар мови, за те, що ми можемо славити Тебе, співати Тобі, за те, що можемо словом підкріпляти один одного, підтримувати інших людей. На жаль, дуже часто ми розуміємо, що наші слова не впливають на добро, що вони, Господи, витрачаються на лайливі і брудні слова. Тому ми просимо Тебе, дай нам прощення в першу чергу, а також навчи нас використовувати наші вуста для того, щоб робити добро, щоб служити людям, щоб служити на славу Тобі. Прости нас за всі ганебні слова, які колись були нами сказані. І навчи нас від сьогодні говорити те, що буде на збудування на добро. Наша молитва в ім'я Ісуса. Амінь. Нехай сьогодні жодне гниле слово не вийде з ваших вуст. Божих вам благословень. А я, як і завжди, нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.